Radio M.
Поради лікарів доступною мовою. В ефірі програма "Медичний контекст".
Вітаємо вас на Radio M. З вами Міщеня Зорина, ведуча програми «Медичний контекст». І сьогодні ми поговоримо про міфи в стоматології. З нами стоматолог Юлія Нецька. Вітаю вас.
Вітаю вас, Зорина.
Ми перейдемо відразу до певних тверджень, які я змогла ось знайти на просторах інтернету, і ви зможете висловити свою думку стосовно них. І перше, ось таке найпопулярніше: чай і кава вимивають кальцій з зубів.
З зубів нічого ніхто не вимиває. Якщо пити, звісно, 5 чашок кави на день, то організму буде просто в цілому погано, і кісткам, і нашій серцево-судинній системі, але зуби постраждають просто в останню чергу, і ні, нічого не вимиває.
Неправда. Угу. Брекети ефективні тільки в підлітковому віці. Ось таке, що я знайшла. Наскільки це правда?
Це теж неправда, оскільки брекети ефективні, доки у пацієнта є хоча б декілька, хоча б якісь свої зуби. Тобто є багато пацієнтів, які навіть у віці 50, 60, 70 років ставлять брекети, щоб зберегти здоров'я, щоб зберегти зуби і мати гарну посмішку. Ну, це важливо завжди.
Тобто у будь-якому віці брекети ефективні.
Так, абсолютно, абсолютно.
А як стосовно того, ось вагітним не можна лікувати зуби?
Ми завжди рекомендуємо до вагітності підготуватися, все просанувати, бути абсолютно здоровою, але буває, як буває, і вагітним можна лікувати зуби. Безпечний період – це другий триместр, тоді можна робити анестезію. І, звісно, якщо вагітній треба надати допомогу невідкладному, це завжди можна зробити. Також часто у вагітних буває запалення ясен, і робити професійну гігієну можна на будь-якому терміні, ну, крім там останніх тижнів, щоб просто не було пологів у кабінеті лікаря, бо це не дуже комфортно і породіллі, і лікарю, такий собі стрес на роботі. А так можна відвідати стоматолога, слідкувати за цим всім. Можливо, треба буде специфічний догляд для вагітної, щоб теж розуміла жінка, як правильно доглядати за своїми зубами, і потім як з дитинкою теж доглядати за нею.
Угу. Зубна щітка і паста – це все, що потрібно для гігієни ротової порожнини, нитка та ополіскувачі зайві.
Ополіскувач зайвий, але нитка – це must have.
Ополіскувач зайвий.
Ополіскувач зайвий. Багато з них, особливо з мас-маркету, вони досить шкідливі, і в них в складі дуже багато хімікатів, які просто пересушують слизову, вимивають мікрофлору, як корисно, так і погано, і це не дуже окей. Якщо потрібен ополіскувач, це підбере лікар, він скаже, який, скаже бренд, скаже, наскільки часу, чому він, власне, потрібен. З ниткою тут навпаки, це має бути обов'язково хоча б раз на день увечері проходити всі проміжки. Щітка очищає лише 3 з 5 поверхонь, А саме проміжки, тобто ці контактні поверхні зубів, вони залишаються неочищеними, і там виникає карієс, це який пацієнти ніколи не бачать, а потім кажуть, я прийшов до лікаря, в мене був цілий зуб, а тепер мені висверлили півзуба, а тому що там просто був прихований карієс, тому нитка на кожен вечір завжди.
Тобто нитка і щітка основне, а ось ополіскувач як такий ми відкидаємо.
Так. Так. Так.
Це або за призначенням лікаря, або взагалі його не чіпати.
Так, абсолютно вірно. Навіть паста, я скажу більше, не завжди потрібна, і є методики, де можна чистити взагалі без пасти. Але це не дуже приємно, тому пів горошинки, горошинку достатньо.
До речі, дуже багато історій про те, скільки потрібно пасти на зубну щітку.
Ну, це такий маркетинг, коли показують рекламу, де вся щітка в пасті, так, для того, щоб більше її використовувати і більше її купувати.
Так, багато її. Так красиво.
Насправді її треба реально пів горошинки, тому що зайве відчуття піни в роті створює цю лжечистоту, псевдочистоту, і пацієнт не дочищає собі зуби. А чим пасти менше, чим менше цієї піни, тим людина може більш якісно все очистити, вона просто відчуває, де треба дочистити.
Тобто, навпаки, ще краще, щоб було менше пасти.
Да, менше, абсолютно.
Вау. А ось якщо ми говоримо про зубну пасту, чи шкідливий фтор в зубній пасті? І коли, можливо, краще брати зубну пасту без фтору? Ось так.
Угу. Це теж дуже розповсюджене поняття. Останні роки, я не знаю, хто придумав цей міф. Якщо ми будемо читати, що таке фтор, то це так, небезпечний газ, отруйний, але у зубній пасті містяться сполуки фтору, це стабільні речовини, фториди так звані, вони є у воді, вони є в ґрунті, і вони дуже важливі для захисту зубів від карієсу. Тобто, якщо паста без фторидів, вона не така дієва. Фториди так не можна деяким пацієнтам, в кого для цього є протипоказання, дуже вузький перелік, там аутоімунні захворювання, атопічний дерматит. Ну, зазвичай люди про це знають, тому що це не щось дуже часте, і вони це лікують, тому це для них не новинка. А так, фториди мають бути гарна така концентрація, щоб на пасті було написано 1450 ppm. ppm – це одиниця, що означає, що в одному кілограмі пасти є 1450 міліграм цієї речовини. Тобто це дуже мало, але цієї речовини достатньо, щоб зберегти наші зуби.
А ось якщо говорити про зубну щітку, жорсткі зубні щітки краще видаляють наліт? Чи ось якщо говорити про жорсткість, яку краще обирати взагалі?
Тут так само буду трошки розвіювати міфи, тому що краще м'яка зубна щітка, якби це не звучало парадоксально, м'які зубні щітки, особливо сучасні, вони ефективні, вони мають густеньку, рівненьку щетину, і там дуже багато щетинок, тому вони краще покривають зубчик і краще його очищають.
Угу.
Якщо жорстка щітка, вона буде царапати емаль, вона буде царапати ясна, і пацієнт просто не зможе якісно почистити, бо йому буде боляче. Найважливіше саме біля ясен чистити, там, де завжди накопичується наліт, потім виникає запалення, карієс, а м'якенька щітка буде в цьому допомагати.
Тому обираємо м'яку щітку.
М'якенька щітка, так.
Угу. А зубна нитка збільшує проміжок між сусідніми зубами.
Я вам скажу <laughs> я вам скажу більше, я це дуже часто чую від пацієнтів, що деякі стоматологи їм навіть так кажуть, що ой, мені лікар заборонив використовувати нитку.
<laughs> І таке знайшла. Так?
Ні, нитка потрібна.
Це таке враження може бути, що пацієнт ніколи не користувався ниткою, потім зробив професійну чистку, потім почав використовувати нитку і відчув нарешті ці проміжки, бо вони просто були забиті нальотами камінцями, і було таке все, наче одне суцільне щось. А проміжки – це окей, вони мають бути, і вони мають бути очищені.
Але вони точно, якщо і будуть, то не від <laughs> нитки.
Ні, не від нитки, абсолютно.
А ось про професійну чистку. Ось регулярна професійна ось ця чистка стирає емаль зубів. Ще й таке прочитала.
Теж ні. <laughs> Сьогодні буде, напевно, все ні.
Ну, бо я самі популярні взяла, ось які люди пишуть, цікавляться.
Так, ну це правда. Це правда популярно. Ні, професійна чистка нічого не стирає, головне – це вибрати правильного лікаря. Зараз дуже класно в стоматології, що є дуже вузькі спеціалісти. І саме до чистки це краще лікар-парадонтолог, тобто той, який спеціалізується на яснах. Такі лікарі вміють використовувати, окрім ультразвуку, щітки та пасти, ще безліч інструментів, і вони бережно це роблять, дуже акуратно, безболісно практично. Плюс раніше використовували соду, дуже такий абразивний порошок, коли така ж прям боляче пацієнтам. Зараз від цього відійшли, є кальцій, є гліцин, є дуже приємні засоби і нічого не стирається абсолютно.
Хворий зуб краще відразу видаляти, а не лікувати.
Бувають випадки, коли ми видаляємо все ж таки зуби, це вже прям дуже безнадійно.
Угу.
В сучасній стоматології це прям рідкість, але буває. Але так, завдяки мікроскопам, дуже такі точній хірургії, збільшенню і так далі, ми можемо зберегти абсолютно безнадійні зуби, і вони ще прослужать багато років пацієнтам.
Ще знайшла таке, що рентген, ось апарати в стоматології небезпечні для здоров'я. Наскільки вони небезпечні чи взагалі вони небезпечні?
Вони не небезпечні, радіація, яку отримує пацієнт, дорівнює, якщо ми там подивимося 5 годин телевізор, чи там пролетимо 3 години в літаку. Тобто абсолютно нормальна радіація, враховуючи те, в якому світі ми живемо, це навіть безпечніше, ніж багато що. Тим паче, якщо не робити знімок, без знімку не буде якісного лікування, і це буде значно гірше для здоров'я, ніж просто знімочок там раз на рік.
Молочні зуби не потрібно лікувати.
Потрібно лікувати. Тут теж я батькам завжди наголошую, що цей міф ми викидаємо, це трошки така радянщина навіть, тому що від стану молочних зубів залежить стан постійних зубів, тому що вони знаходяться над ними, і якщо псується молочний зуб, то під ним псується потім постійний. Плюс важливо, щоб молочний зуб достояв той термін, скільки йому потрібно, до зміни так званої фізіологічної, коли почне рости свій зуб вже постійний. Якщо він не достоїть, втратиться зубчик і зменшиться місце в щелепі, і для постійного зуба не буде місця, і будуть потім проблеми з прикусом дитини, такі досить складні можуть бути.
У молочному зубі немає нерва. Немає нерва.
Є все, <laughs> все абсолютно.
<laughs> Ось таке ще, так.
І дуже важливо вчасно вести дитину до лікаря, там кожні 3 місяці, тому що в дітей всі процеси відбуваються мега швидко. Тобто від звичайного карієсу до прям такого набряклої щочки з гноєм, це може бути 2 тижні у дитини. Тому регулярно, постійно водити до лікаря треба.
Ось ідемо далі, і ще таке було. Зубна паста для дорослих підходить і для догляду за молочними зубами.
Ні, трішки має бути менше фтору у дітей, плюс пасти більш такі гелеві, менш абразивні, але з 7 років я часто рекомендую вже дітям постійну пасту, там більше все-таки фтору і діти гірше чистять зуби, але це індивідуально також, все з лікарем, все, що скаже лікар, він буде бачити. Бо є в тих, кого гарна гігієна, їм треба там одна паста, в кого гірше, трошки інша паста. Тому тут підбираємо, але взагалі в дитини своя щітка, своя паста, і що дуже важливо, щітка дитини зберігається окремо. І взагалі всі члени родини мають мати окремий свій стаканчик зі своєю щіткою, щоб бактерії не бігали туди-сюди.
Угу. Угу. Кровоточивість під час чищення зубів – це нормально.
Це ненормально і воно не турбує пацієнтів, бо воно не болить. А все, що не болить, людину слабо турбує. А кровоточивість – це симптом запалення. І це запалення протікає тоді безсимптомно і робить багато шкоди в порожнині рота. Тому, якщо бачимо кров, відразу до пародонтолога, виясняємо причину, міняємо догляд, робимо лікування, і все тоді буде нормально. Кровоточивість не треба ігнорувати.
Угу. Пацієнти не бажають ставити імплант, бо бояться, що він не приживеться. <laughs> Тут можна навіть детальніше.
Ну, <laughs> да. Він і не особо приживається, є таке слово, як остеоінтеграція, але окей, <laughs> назвемо це приживається, так буде простіше. І таке справді раніше було і досить часто, але все ж розвивається і дуже розвивається доказова медицина, багато дуже досліджень, і якщо все робити правильно, то все приживається. Про правильно. Тут мають бути правильні дії лікаря, тобто якісна діагностика, якісна оцінка стану тканин, чи треба робити якісь додаткові маніпуляції, чи треба лікувати сусідні зуби, чи треба лікувати ясна. Якщо це все зроблено, і тоді вже йде робота пацієнта. Робота пацієнта – це якісний домашній догляд. Імплант потребує навіть трошки більш ретельного чищення, ніж свій зуб, тому що лікувати запалення навколо свого зуба легко, навколо імпланта практично неможливо. Тому пацієнт має ходити кожні 3 місяці перший час взагалі на огляди, на чистки, доглядати за цим щодня вдома, і все буде чудово, імпланти стоять по 20 років, всі щасливі, всіх є зуби, це взагалі шикарна штука.
Чудово, так. Дякую вам за відповіді, але це ще не все. Ми продовжимо за кілька секунд. Друзі, залишайтеся з нами.
Долучайся до Radio M у соціальних мережах: YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Radio M, Telegram, Instagram, Radio M.UA, а також наш сайт radio.m.ua. Radio M. Завжди поруч.
Друзі, це програма «Медичний контекст», і ми продовжуємо. І наступний міф, про який ми поговоримо, це ось носити брекети – це автоматично заробити собі карієс.
Самі брекети нічого не псують, але вони ускладнюють догляд. Тому так, якщо ускладнився догляд і він не ретельний вдома, то, звісно, може виникнути карієс. Але щоб цього не було, ми кожні 3 місяці робимо професійну чистку зубів з брекетами, це важливо. Плюс в арсеналі догляду має бути дуже багато всього. Це мають бути і міжзубні йоршики, і, можливо, ополіскувачі ті самі, і іригатори, і багато-багато всього. Але перед вами людина, яка носила брекети двічі, один раз в дитинстві, коли цього всього не було, і я справді отримала купу карієсу. Але другий раз я носила вже в дорослому віці брекети, і в мене жодного карієсу за 2 роки. Це при тому, що я дуже старалась доглядати, і це спрацювало, тому це працює.
Ось таке ще пишуть: гарна посмішка – це дорого.
Якщо її втратити те, що було, то це правда дуже дорого. Зуби – це дуже дорого. Напевно, це найдорожче з того, що можна лікувати, ну там, може, крім пересадки органів. Але якщо зберегти свої зуби, я колись навіть рахувала для своїх підписників, це вартує десь до 10 тисяч гривень на рік. Це весь комплекс догляду додому і дві гігієни у стоматолога. Тобто менше тисячі гривень на місяць, і ваша посмішка буде завжди з вами. Лікування одного зуба може бути більше 10 тисяч, тому профілактика завжди набагато вигідніше, і щоб потім не платити, то трошечки більше часу приділяємо вдома, і буде безкоштовна посмішка. <laughs>
Все залежить від генетики. Погана генетика, чисть не чисть зуби будуть псуватися.
Зуби псуються від бактерії, від нальоту. Тобто, якщо ми чистимо зуби, вони не псуються. Генетично передаються деякі там особливості форми зубів, є зуби, які більш схильні до накопичення нальоту, у них там більше таких всяких ямочок, всяких таких місць, де зберігається більше нальоту. Також передається, буває, прикус. Це теж буває ускладнює догляд. Але якщо в дитинстві батьки чистили дитині зуби, привчили її до лікаря, в дорослому віці людина далі продовжує це робити, все класно, то нічого не буде псуватися і можна жити. Я бачу пацієнтів, яким 40 років і в них жодного карієсу немає. Такі теж бувають, і це дуже класно.
Ось можна поговорити про вініри. Вініри виправляють прикус.
Якщо дуже-дуже незначна нерівність, то таким шляхом можна піти, щоб отримати посмішку.
Угу.
Але краще йти через все-таки вирівнювання зубів, тому що буває, здається, пацієнту, що у нього негарні зуби і треба робити вініри, а потім він їх вирівнює, і посмішка просто супер. Тому завжди консультація в ортодонта, в лікаря, який займається вирівнюванням, і він каже, чи тут треба рівняти, чи все ж таки можна спробувати вініри. Просто якщо не рівняти зуби, тоді під вініри треба дуже сильно спиляти свій зуб. Це теж важливий момент і, ну, зрештою, це не дуже гарно для свого зубчика в майбутньому. Тому краще все-таки думати про вирівнювання в першу чергу.
А ось за вініри, до речі, я згадала, наскільки сильно спилюється зуб перед тим, як ставити вініри?
І якщо вирівняти зуби і використовувати сучасні технології, мікроскоп і так далі, то це до міліметра навіть може бути місцями.
Угу.
І в мене вініри, <laughs> тому я собі зробила. Можете не боятися, стоматологи теж собі роблять вініри.
Просто ці всі розповіді, що спилюються майже просто всі зуби, просто залишаєшся без своїх, і це щось таке страшне.
Ну, тут треба ще розуміти, що є показання до вінірів. Це не просто естетична процедура. Тобто, якщо в пацієнта свої зуби абсолютно здорові, без пломб, без реставрацій і все з ними гарно, то не обов'язково, то лікарі часто навіть відмовляють в вінірах таким людям, тому що ну а навіщо? Навіщо це псувати, якщо там є різні шляхи, щоб поправити посмішку? А якщо на зуби всі в реставраціях, там же і так від зуби дуже мало залишається, тому просто забирається пломба, залишається свій зуб, і ця пломба закривається вініром, що набагато більш естетичніше і більш довше служить.
Угу. Йдемо далі. Що ж у нас тут є? Карієс виникає через споживання солодкого.
І так, і ні. Який момент є? Бактерії, які викликають карієс, найбільше люблять швидкі вуглеводи, в тому числі солодке. Але якщо гарно чистити зуби і після того, як вживаємо солодке, запиваємо все водою або споласкуємо рот, то нічого не буде. Я ще завжди рекомендую уникати солодке, яке довго в порожнині рота, тобто якісь льодяники, солодкі напої, там компоти, особливо для дітей, соки, і чи якась там пастила, тобто таке, що не липне до зубчиків. І так, будь ласка, на здоров'я. Стільки радості в житті.
Угу. Дітям не варто ставити протези і коронки, таке пишуть.
Треба ставити дітям коронки, коли зуб дуже зруйнований. По-перше, це для здоров'я. По-друге, якщо це зуб в зоні посмішки, дитина буде цього соромитися, що там не буде зубчика, або він буде якийсь чорний, негарний, сірий. Однолітки можуть насміхатися насправді, і дитині буде важко, важко соціалізуватись.
Угу.
Тому короночки можна ставити, сучасні, вони красиві, білі. З протезами така історія. Якщо зуб все-таки довелося видалити, треба зберегти це саме місце для постійного зубчика. Такий протез це дозволить зробити. Ну, плюс так само, якщо це видима ділянка, дитина не буде комплексувати.
Угу. А чистити зуби треба після сніданку, а не до.
Тут навіть стоматологи не домовилися.
Угу.
Такої точної відповіді немає. Залежить дуже багато від режиму людини. Тобто хтось їсть вдома вранці, хтось не їсть вранці вдома. Завжди, що я наголошую, що після їжі, до того, як ми чистимо зуби, має пройти хоча б півгодини. Тому що коли ми їмо, pH порожнини рота йде в кислу сторону. Кислота небезпечна. Якщо ми це кисле середовище, ще візьмемо щітку, потремо його, то ми можемо трошки псувати собі емаль. Тому ми чекаємо півгодинки, pH вирівнюється, і тоді можна чистити зуби. Відразу після їжі можна сполоснути рот водою, або використати нитку чи силіконові зубочистки, щоб забрати залишки їжі, якщо така проблема є. Тому до, після кожен вибирає для себе.
А скільки разів краще чистити зуби на день?
Двічі достатньо. Вранці це може бути просто щітка та паста, тобто такий базовий догляд. На вечір це може бути вже і нитка, і ополіскувач, якщо потрібен, і іригатор, і йоршики, там можна зібрати цілу косметичку. Ще вранці буває використовують за потреби скрибок для язика, але це також стоматолог має сказати, чи треба, чи ні, тому що якщо необхідності немає, то навпаки можна собі язик розцарапати, скажімо так. Тому тут слухаємо лікаря, питаємо все в лікаря, і лікар вам все розкаже.
В загальному нитка, щітка, паста.
Да, цього достатньо, і потім зуби прям клас.
А які питання, ось ми пройшли досить таку, достатньо міфів, які питання ставлять частіше, ось такі смішні міфи, які вас смішать, всіх інших стоматологів смішать, весь світ смішать, ось таке.
З такого, це коли ми говоримо про коронки, люди завжди уявляють такі страшні коронки золоті.
Угу.
Сучасні коронки абсолютно білі, безметалові і виглядають навіть гарніше, ніж свій зуб. Це з найчастіших питань. Також часто люди кажуть, що ой, там зуб вже без нерва, значить мені його видали, значить він мені не потрібен і так далі. Ні, зуб без нерва такий самий зуб, ми його зберігаємо по максимуму. Це з таких питань.
Ну, завжди люди бояться, що боляче. Це навіть не смішить, ми завжди заспокоїмо пацієнта. Це неприємні всі процедури, але ми завдяки анестезії, завдяки там багато чому можемо це обійти. Плюс зараз є класна штука – це седація, коли пацієнт може поспати, дуже класно виспатися і отримати гарну посмішку без стресу, без болю і без якихось страшних відчуттів. Плюс її можна робити довготривало і за один раз пролікувати всі зуби. Це зараз дуже класний метод. Седація – це не прям такий наркоз, він не використовується ніякі наркотичні препарати, нічого такого. Досить безпечно, і якщо хороший анестезіолог, то може навіть дуже приємно поспати без відходників, просто відпочити.
Угу. <laughs> А скільки зубів мудрості можна видалити за один сеанс у лікаря?
Хоч всі.
Всі можна брати.
Можна всі видалити зараз, да, це досить комфортно, тоді теж краще брати седацію, бо це може бути довго по часу. Якщо вони не важкі, то можна всі зараз. Звісно, реабілітаційний період трішки важчий, але воно того вартує, бо ви один раз це пережили, один раз прийняли антибіотики і все, і забули про цей момент.
Угу. Ви б радили навпаки краще всі відразу, ніж ось поступово.
Так. Ну, ніж по одному, кожен раз антибіотики, кожен раз болить. Можна по два, тобто одну сторону видаляти, щоб було комфортніше їсти. А буває всі чотири теж дуже легко пацієнти зараз переносять.
Ось ми поговорили про міфи, але цікаво дізнатися саме про ваш досвід. І наступне ось моє питання буде таке: скільки років ви навчались на стоматолога?
Я навчалася на стоматолога 7 років, у мене було 5 років університету, 2 роки інтернатури. Зараз лікарям щастить трішки більше, в них всього один рік інтернатури, вони навчаються всього 6 років, але далі це все життя, тому що університет дає таку прям базову базу і дає тобі диплом, з яким ти можеш працювати. Якщо ти хочеш бути класним лікарем, ти йдеш на курси. Курси, ходиш все життя на них, вони змінюються, треба вивчати все нове, самостійно ти все не можеш вивчити, часто їздять за кордон лікарі навчатися. Це дороговартісно, звісно, але це того вартує, бо якість роботи росте в рази. Але зупинятися не можна, навіть на рік, навіть на два, тому що ти починаєш відставати і не розуміти, що робити, і твої результати набагато гірші.
Я так розумію, ви часто ось відвідуєте курси різні, так?
Ну, хоча б раз на 2 місяці я кудись ходжу постійно, так.
Угу. Що найтяжче в навчанні на стоматолога?
Ну, взагалі, навчання в медичному – це така собі історія. <laughs> Це і навчання до 5 ранку, і це буває дуже часто так, що ти приходиш на пари о 8 ранку, йдеш звідти в 7 вечора, наступний день такий самий. Пари часто розкидані по різних кінцях міста, ти просто катаєшся з Чернігівської на Троєщину, на лівий берег, на правий берег, і такий в тебе цілий день. Плюс дуже багато інформації треба не просто прочитати, а зрозуміти і вивчити. І це могло бути так, що на одну пару, наприклад, сьогодні я повчилася, і на завтра мені треба 70 сторінок важкого тексту, і це тільки один предмет, а в мене може бути їх 4. І я всю ніч їх вчу, вранці п'ю літрами каву і йду якось на пари. І так 5 років.
А інтернатура як проходить саме?
Трішки легше, вже можна потрошки працювати під наглядом лікаря, який має досвід, який має право тебе контролювати. Вже менше навчання, більше практики, і таким чином ми вже привчаємося до пацієнтів.
Угу. А що найтяжче вже саме в роботі стоматолога?
Ну, перше, це все-таки фізична праця, і спина страждає дуже сильно. Тому постійні масажі, постійний спорт – це з часом обов'язково. Там, та, є свої фішки для ергономіки, але все одно страждає. І часом і зір, буває, страждає в лікарів, і руки. Тобто це фізична робота, і це досить стресова робота, тому що в твоїх руках завжди здоров'я пацієнта, навіть часом і його життя, і ти постійно про це думаєш, особливо коли ти живеш своєю роботою. А бути лікарем і не жити своєю роботою нереально, тому що ти не зможеш це витримати. <laughs> Бо, як завжди каже моя мама, типу, до лікарів не ходять здорові, до лікарів ходять хворі. І це завжди такі нотки негативу в цьому є. Тому ти завжди переймаєшся пацієнтом, плюс лікарі досить емпатичні, тому що ти не станеш лікарем без емпатії до людини, не можна лікувати людей, не любити людей при цьому. Тому дуже така емоційна робота, але до цього можна звикнути, якщо ти це любиш.
А тепер досить таке цікаве і пряме питання: яка середня заробітна плата в стоматолога?
Тут все дуже-дуже індивідуально, бо це може бути, правда, від і кількох сотень доларів до кількох десятків тисяч доларів. Залежно від того, скільки ти вклав в своє навчання, скільки ти працюєш, скільки ти працюєш над собою навіть, і яку ти береш на себе відповідальність. Тобто ти працюєш найманим працівником в клініці, чи ти будуєш свою клініку, чи ти будуєш навіть потім мережу своїх клінік. Тобто є куди рости, і це зручно. І це зручно професія тим, що саме від тебе залежить, скільки ти будеш заробляти, не від когось, а від твоїх власних здібностей і від твоїх курсів, які ти проходиш, і це все можна окупити, якщо намагатися це робити правильно.
А ще складається таке враження, що ось кожен стоматолог може відкрити свою клініку. Наскільки це реально, що ось людина, стоматолог, пропрацювала якусь кількість років і відкриває свою стоматологічну клініку?
Я думаю, це реально. І зараз так вже переходить до того, що клініки все стають менші. Якщо раніше це були клініки там на 10 кабінетів, на 12 кабінетів, зараз вже клініки на 1-2 кабінети, де працює всього команда спеціалістів, тобто лікар, який вважає себе настільки вже модним, класним і розумним, що відкривати свою клініку, він наймає собі працівників, його однодумців або там навіть просто партнерів, і вони разом лікують пацієнтів. Тобто вже переходить більш такого камерного, вузького типу, і це класно насправді, це дуже, дуже комфортно.
А що найнеприємніше в роботі стоматолога?
Тут теж все по індивідуальному.
Угу.
В мене, наприклад, це коли пацієнти такі досить виснажливі. Тобто вони приходять до тебе не для того, щоб ти вирішив їхню проблему, а для того, щоб винести тобі мозок, якби це не звучало. Тобто вони тобі розказують одне, інше, і дуже неприємно, коли вони говорять погано про колег. І тут треба теж з колегами працювати, тому що я собі ніколи не дозволю, і лікарі, з якими я працюю, ніколи не дозволяють собі говорити щось погане про колег. Навіть якщо ми там щось бачимо не те, ми ніколи не знаємо, в яких умовах лікар працював, що було до, коли це було і як себе поводив навіть пацієнт в цей момент. Тому оце дуже такий момент, коли говорять щось погане про колег, це дуже неприємно.
А які пацієнти от саме дратують?
Ті, які кажуть, яких треба лікувати.
Які самі знають, прийшли до лікаря і самі розповідають, як їх лікувати.
Да. Так, вони це все починають говорити, ти їм пояснюєш, ти показуєш їм реальні факти, показуєш їм статті, вони тебе не чують, вони вимагають від тебе того, чого вони хочуть.
І тут треба теж працювати над собою, щоб вміти відмовити. Сказати, це не мої компетенції, тому що робити щось погане, ну потім тобі з цим жити. Потім ти живеш і думаєш, я зробив поганий зуб, він зараз буде боліти, як мені з цим жити?
Угу.
Тому так.
А чи є якась інструкція, за якою, я не знаю, можливо, стоматологи відповідають пацієнтам? Чи це ж кожен стоматолог сам собі якусь стратегію придумує?
Ну, кожен сам собі відбирає стратегію, плюс з часом, коли ти стаєш класним спеціалістом, до тебе все менше потрапляє пацієнтів, яких ти не знаєш, а приходять або по рекомендації, або навіть з соцмереж, тобто вони вже приходять до тебе з певною довірою, і це дуже класні пацієнти, і це дуже комфортна співпраця, де можна отримати реально крутий результат.
Угу. Ось ми поговорили про те, що неприємне, найнеприємніше в роботі стоматолога, а що найприємніше ось особисто для вас в роботі стоматолога?
Я дуже люблю, коли пацієнт приходить з якимись там неприємностями, а потім приходить і каже, у мене все пройшло, дякую вам, і все. І я така, да, <laughs> так, типу, заради цього я працювала, заради цього я навчалася, оце класно. І класно, коли я просто сама бачу свій результат, і мені теж дуже-дуже приємно, я потім іду, у мене такий завжди гарний настрій, думаю, я комусь спасла зуб, комусь врятувала здоров'я, типу, я не дарма це роблю.
Я так розумію, ви ні в якому разі не шкодуєте, що обрали стоматологію, не було такого, що вам хотілося піти з стоматології, чи розчарування якесь? Чи був такий момент?
Був такий момент в мене, коли я працювала в клініці, де не було моїх однодумців. Це був якраз період найтяжчий завжди в лікаря, це коли ти закінчуєш навчання і переходиш до своєї власної практики. І це дуже важко, бо в тебе немає пацієнтів, в тебе немає заробітку, ти починаєш думати, а що не так я роблю, кожен десь там пацієнт не прийде, ти думаєш, це я в цьому винен, хоча там в нього просто банально по роботі не вийшло. І в цей момент дуже важливо шукати однодумців, шукати команду, в якій ти будеш навчатися, або самому створювати цю команду, працюючи над собою. І потім буде все нормально, але цей період треба пережити. Він справді дуже складний.
Однодумців, я так розумію, не сходились якісь поняття серед колег в лікуванні?
В лікуванні. Так, в лікуванні, тобто, можливо, були якісь застаріліші методики, я була трошки молодша з своїми, як там, молода кров, з молодими бажаннями, хотіла все ідеально робити, а люди звикли працювати, як вони працюють. Ось. І тому було не дуже комфортно, плюс якісь, не знаю, нотки сексизму часто теж виникали і під час навчання, і в роботі таке буває, але якщо цього немає, то все добре.
А що порадите для наших слухачів, глядачів, аби їх посмішки були ще більш прекраснішими?
Дбати про себе, любити себе, любити свій організм, він у нас один, треба його дуже-дуже берегти, як тільки він дає нам найменші сигнали, завжди про нього турбуємося, ведемо його до лікаря, лікаря не боїмося, не соромимося, кажемо все, як є, задаємо питання, навіть які здаються нам найбільш безглуздими, Лікар ніколи не буде вас якось засуджувати чи насміхатися над вами. Це така сама людина, яка для того, щоб вам допомогти. Тому не бійтеся і будьте завжди здорові, з гарним настроєм.
Дякую вам за відповіді. З вами було насправді дуже приємно спілкуватись. Тепер ми знаємо більше. Бажаю вам успіхів у професійній діяльності.
Дуже вам дякую, дякую за запрошення.
Друзі, це була програма «Медичний контекст» на Radio M. Дякуємо, що ви з нами. З вами була ведуча Міщеня Зорина. Будьте здорові, на все добре.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком.